І одразу багато Тайсон Ф'юрі розповідав, де були шорти Олександра Усика в поєдинку проти Даніеля Дюбуа. Де зараз шорти Тайсона Ф'юрі? Обелікс чи Астерікс? Не пам'ятаю, хто з них більший. Ну, лише так. О, з лівої точно в черешню Олександр Усик! Знаєте, от Тайсон Ф'юрі постійно ображав Олександра Усика. Саша завжди говорив спокійно про Тайсона Ф'юрі. Називав його шановним. Але ж ми, українці, прекрасно розуміємо, коли в Україні вам говорять шановний, це не завжди значить, що ви дуже шановний. Швидше за все, вам дуже скоро наб'ють кабіну. Важливий кожен влучний удар. Воу, яка трійка! Добрий вечір, я диспетчер!
Алло!
Олександр Олександрович Усик пише, переписує цю історію Олександр Олександрович Усик.